Вам точно це потрібно. Латексні рукавички Hoffen High Risk. Подовжені, ущільнені, текстуровані, максимальний захист за будь-яких умов. Нітрилові чорні щільні, нестерильні, гіпоалергенні, упаковка 100 штук. Текстуровані на пальцях. Підвищений захист для складних умов. Рукавички нітрилові фіолетові. Міцні, зручні, ідеальні для повсякденних задач. Як і попередні, текстуровані на пальцях. Рукавички нітрилові сині. Від попередніх відрізняються лише кольором, всі інші характеристики однакові. Обери рукавички, які підходять саме тобі. Анкар Україна. Надійний захист для твоєї роботи. Замовляйте рукавички на сайті ankaragro.com.ua або телефонуйте.